Уявіть собі, ви щомісяця чесно платите за світло, воду, опалення, сумлінно вносите гроші, навіть коли важко. А тепер дізнаєтеся, що роками вас нагло обдирали. Що ті самі люди, яким ви довіряли управляти вашим будинком, систематично завищували тарифи і клали собі в кишеню ваші чесно зароблені гроші. Це не сюжет детективного фільму, це реальність українського житлово-комунального господарства. І знаєте що? Держава нарешті це визнала офіційно. Привіт, це канал «Соціалка», і сьогодні я розповім вам історію, яка має щасливий фінал вперше за довгий час. Після масових скарг українців Держспоживслужба провела масштабні перевірки комунальних підприємств по всій країні. І те, що вони знайшли, шокує навіть мене, хоча я вже думала, що мене важко здивувати. Понад тридцять дві тисячі перевірок, дев'яносто три відсотки, запам'ятайте цю цифру, дев'яносто три відсотки підприємств порушували тарифи. Це не помилка, не випадковість, це система. Система, яка роками висмоктувала з наших кишень мільйони гривень. Але є й добра новина. Вперше за багато років нам почали повертати ці гроші. У цьому відео я розповім, скільки вже повернули, кого покарали і найголовніше, що робити, щоб отримати свої переплачені гроші назад. Бо це тільки початок, і якщо ми не припинимо тиснути, сума повернень може сягнути сотень мільйонів по всій Україні. Давайте говорити конкретно. Держспоживслужба провела понад тридцять дві тисячі перевірок підприємств житлово-комунального господарства. Уявляєте масштаб роботи? І результат перевищив найсміливіші очікування. Вірніше, найгірші побоювання. дев'яносто три відсотки перевірених підприємств мали порушення. Це означає, що з ста комунальних компаній, які ви бачите у своїх квитанціях, дев'яносто три систематично обманювали вас, не помилялися, не недораховували через некомпетентність, саме обманювали, навмисно завищуючи тарифи. І ось вам конкретний приклад. Місто Миколаїв, звичайне обласне місто, яких в Україні багато. Там виявили переплат більш ніж на п'ятдесят мільйонів гривень. п'ятдесят мільйонів – це тільки в одному місті, тільки за той період, який перевіряли. Спробуйте уявити ці гроші. Якщо розділити на всіх мешканців Миколаєва, це сотні гривень на кожну родину. Сотні гривень, які могли піти на ліки, на продукти, на освіту дітей. А вони йшли в кишені чиновників і директорів комунальних підприємств, які вирішили, що їм можна більше, ніж простим смертним. І це, повторюю, тільки один Миколаїв. А скільки таких міст в Україні? Скільки мільярдів гривень українці переплатили за останні роки? Страшно навіть думати. Але головне, що тепер ми це знаємо. І можемо діяти. Що мене особисто вражає в цій історії? Не сама корупція, до неї ми, на жаль, звикли, а масштаб. дев'яносто три відсотки – це означає, що система була налагоджена на самому верху.
Що це не окремі шахраї, а системна проблема, коли всі знали, всі робили і всі мовчали, поки не почали говорити люди. Звичайні громадяни, які просто втомилися платити неадекватні суми за послуги, яких часто навіть не отримували належної якості. Добре, скажете ви, винних знайшли, суми підрахували, а що з покаранням? Адже якщо злочинці залишаться безкарними, вся ця історія буде просто черговою показухою. І через рік-два все повернеться на круги своя. І тут є як хороші новини, так і питання, які викликають занепокоєння. Почнемо з хорошого. Держспоживслужба наклала майже двісті штрафів на загальну суму понад два з половиною мільйони гривень. шістдесят два посадовці притягнуті до адміністративної відповідальності. Здається, непогано, правда? Нарешті когось покарали, нарешті хтось відповість за роки безкарності. Але давайте порахуємо. два з половиною мільйони штрафів при п'ятдесяти мільйонах виявлених переплат тільки в одному місті. Це п'ять відсотків. п'ять відсотків штрафу за те, що роками красти мільйони. Якщо подивитися з точки зору бізнесу, це просто кепський збір податків на незаконну діяльність. шістдесят два посадовці на тридцять дві тисячі перевірок і дев'яносто три відсотки порушників. Де решта? Чому тільки обрані одиниці понесли відповідальність? І ось що мене особисто турбує. Якщо розділити два з половиною мільйони штрафів на шістдесят два посадовці, виходить близько ста тридцяти тисяч гривень на одного. Для людини, яка роками отримувала незаконні прибутки з мільйонних схем, це сміхотворна сума. Це не покарання, це витрати на ведення бізнесу. Де кримінальні справи, де конфіскація майна, де реальні терміни ув'язнення для тих, хто систематично грабував громадян? Адміністративна відповідальність – це добре, але коли мова йде про мільйони гривень і системну корупцію, потрібні більш жорсткі заходи. Інакше що ми отримаємо? Черговий директор комунального підприємства подивиться на ці цифри і подумає: так, є ризик штрафу в сто тридцять тисяч, але я за рік можу вкрасти мільйон. Ризик виправданий, і все почнеться спочатку. Я не заклик до каральних репресій, я за справедливість. Але справедливість – це коли покарання співрозмірне злочину, а тут явна невідповідність. І це треба змінювати. Перейдемо до найважливішого питання, яке цікавить кожного, хто дивиться це відео. А коли мені повернуть мої гроші? І як це взагалі буде відбуватися? Держава каже, що механізм повернення вже запущений. Після виявлення порушень і перерахунку тарифів комунальні підприємства зобов'язані повернути переплачені кошти споживачам.
І тут є важливий момент, як саме це відбувається. На відміну від того, що багато хто очікує, вам не принесуть додому конверт з готівкою і навіть не переведуть гроші на картку одним платежем, хоча було б чесно. Натомість працює система автоматичного перерахунку через зменшення майбутніх платіжок. Що це означає практично? Припустимо, вам нарахували, що ви переплатили три тисячі гривень за опалення. Ці гроші не повернуть одразу. Замість цього протягом наступних місяців ваша платіжка за опалення буде меншою на певну суму, поки ці три тисячі не будуть повністю компенсовані. З одного боку, це зручно для комунальних підприємств, їм не треба шукати гроші на масові виплати. З іншого боку, для споживачів це означає, що повернення може розтягнутися на місяці, а то й роки. І тут виникає ключове питання довіри. Хто контролює, чи дійсно нам повертають ці гроші? Хто перевіряє, чи правильно зменшили платіжку? Бо якщо система, яка роками нас обманювала, тепер сама контролює повернення грошей, то виникають великі сумніви. Ось вам моя порада, і це дуже важливо. Зберігайте всі свої платіжки, усі, за кожен місяць. Порівнюйте суми, перевіряйте розрахунки. Якщо вам сказали, що повернуть три тисячі через зменшення платіжок на триста гривень протягом десяти місяців, ведіть облік, ставте галочки, записуйте цифри. А, тому що, виходячи з того, що дев'яносто три відсотки підприємств порушували тарифи, велика ймовірність, що вони спробують порушити і процедуру повернення. Не дорахують, забудуть, зроблять помилку в обчисленнях, і якщо ви не будете контролювати, ці гроші так і не повернуться до вас. Також дуже важливо звертати увагу на квитанції. Там має бути чітко вказано, якщо йде перерахунок і повернення переплати. Якщо ви бачите, що сума зменшилася, але причина не вказана, телефонуйте, питайте, вимагайте письмових пояснень, не дозволяйте собі знову обманути. А тепер давайте поговоримо про те, чому взагалі стала можливою е, така масштабна махінація. Бо розуміння причин – це перший крок до того, щоб проблема не повторилася. Головна причина – абсолютна непрозорість тарифної системи в Україні. І коли я кажу непрозорість, на, я не перебільшую. Це справжня чорна скринька, в яку ніхто, крім обраних, не може заглянути. Ось як це працює зараз. Кожне місто, кожна громада формує свої тарифи на комунальні послуги практично самостійно. Місцеві чиновники, керівники комунальних підприємств сідають за стіл переговорів і домовляються про ціни без участі громадян, без відкритої звітності, без можливості для звичайної людини перевірити, а чому, власне, опалення коштує стільки, а не інакше. Ви коли-небудь бачили розшифровку, з чого складається ваш тариф на воду, скільки там йде на зарплати, скільки на ремонт труб, скільки на електроенергію для насосних станцій, скільки на прибуток підприємства? Я особисто не бачила, і більшість українців теж не бачили.
А тепер уявіть систему, де ви не можете перевірити обґрунтованість ціни, яку з вас беруть, де кожна стаття витрат – це таємниця за сімома печатками, де директор комунального підприємства може написати будь-яку цифру, і ви не зможете її оскаржити, бо просто не маєте інформації для аргументації. Це ідеальне середовище для корупції, не просто сприятливе, ідеальне. Бо навіть якщо хтось захоче перевірити, він не зможе. Інформації немає, документи не публікуються, розрахунки засекречені. І ось на цьому ґрунті роками росла ця система завищених тарифів. Директори комунальних підприємств знали, що їх не можуть перевірити. Місцеві чиновники знали, що звітність не публічна. І вони просто брали більше рік за роком, місяць за місяцем, з кожної платіжки. Знаєте, що мене найбільше обурює? Не те, що вони крали. На жаль, у нас завжди були і будуть корумповані чиновники. А те, що система була побудована так, щоб красти було легко і безпечно. Що держава створила такі умови, де непрозорість стала нормою, а відкритість – винятком. І коли я чую від чиновників «ми не знали, що відбувається», я хочу запитати, а хіба ви не знали, що система непрозора? Хіба ви не розуміли, що відсутність контролю призведе до зловживань? Звичайно, розуміли. Просто так було зручніше для всіх, хто при владі. Тому перевірки Держспоживслужби – це добре, штрафи – це необхідно. Але якщо ми не змінимо саму систему, якщо не зробимо тарифоутворення абсолютно прозорим і зрозумілим для кожного громадянина, то через пару років все повториться. Можливо, у дещо іншому вигляді, але суть буде та сама. Нас знову будуть обдирати, а ми знову будемо скаржитися. А тепер я хочу поговорити про те, що дійсно надихає в цій історії. І це не дії держави, хоча й вони важливі, це дії звичайних людей, таких як ви, які зараз дивляться це відео. Бо давайте чесно, держава почала діяти не з власної ініціативи. Не тому, що хтось із високих кабінетів раптом прокинувся і подумав, а давайте перевіримо комунальників. Держава почала діяти, тому що люди почали скаржитися. Масово, наполегливо, постійно, тисячі і тисячі скарг від громадян, дзвінки на гарячі лінії, листи до Державної служби з питань безпечності харчових продуктів, пости в соціальних мережах, публікації у ЗМІ. Це створило такий тиск, що ігнорувати його стало неможливо. І коли влада зрозуміла, що ця тема не зникне і не замовкне, вона почала діяти. Це дуже важливий урок для нас усіх. Та, тому що часто ми думаємо, так, навіщо щось робити, ну, все одно нічого не зміниться. Вони там на горі роблять, що хочуть, а ми тут внизу безсилі.
І ця думка – найбільший ворог змін. Бо насправді все змінюється саме тоді, коли люди починають діяти. Не одна людина, не десять, але коли сотні і тисячі людей говорять про проблему, система змушена реагувати. Хоча б тому, що інакше втратить залишки довіри і легітимності. І ось конкретний приклад. п'ятдесят мільйонів гривень у Миколаєві почали повертати не тому, що хтось згори вирішив бути добрим і справедливим, а тому, що люди не мовчали. Вони скаржилися, вимагали перевірок, наполягали на своїх правах. І врешті-решт система дала тріщину. Знаєте, що в мене викликає оптимізм? Те, що це тільки початок. Миколаїв – це одне місто з багатьох. Якщо в ньому виявили п'ятдесят мільйонів незаконних переплат, уявіть, скільки їх по всій Україні. Сотні мільйонів, а може і мільярди гривень, які мають повернутися до е, кишень звичайних українців. Але це станеться тільки, якщо ми не припинимо контролювати, якщо ми не втратимо запалу і не повернемося до байдужості. Тому що байдужість – це найкращий друг корупції. Коли людям все одно, корупціонери процвітають. Але коли люди пильнують, їм стає некомфортно. І тут я хочу звернутися особисто до кожного, хто дивиться це відео. Якщо ви бачите у своїй платіжці незрозумілі нарахування, завищені суми, дивні коефіцієнти, не мовчіть. Зателефонуйте до свого комунального підприємства, попросіть пояснень. Якщо пояснення вас не задовольняють, пишіть скаргу до Державної служби з нагляду за харчовими продуктами. Я знаю, що це клопіт. Я знаю, що часу мало, проблем багато, і хочеться просто заплатити і забути. Але згадайте ті п'ятдесят мільйонів у Миколаєві. Це не абстрактні цифри, це конкретні гроші конкретних людей, які роками переплачували, тому що мовчали. Кожна скарга має значення, кожен дзвінок додає тиску. І коли таких скарг стає багато, система не може їх ігнорувати. Саме так і працює справжній громадський контроль. Добре, скажете ви, ми зрозуміли, що проблема системна, що винних карають недостатньо, що треба контролювати і не мовчати. Але що далі? Які перспективи? Чи справді щось зміниться надовго, чи це чергова кампанія, яка швидко забудеться? Чесно кажучи, відповісти на це питання складно, тому що багато залежить не від держави, а від нас з вами, від того, чи будемо ми пам'ятати про цю історію через півроку, через рік, через два роки. Ось що має статися, щоб зміни були реальними і довгостроковими. По-перше, тарифна система має стати абсолютно прозорою, не просто трохи більш відкритою, саме прозорою, щоб кожен громадянин міг зайти на сайт свого комунального підприємства і побачити детальну розбивку тарифу, скільки йде на зарплати, скільки на ремонти, скільки на енергію, скільки на прибуток. Усе до копійки.
По-друге, має бути створений механізм постійного громадського контролю. Не разові перевірки раз на кілька років, а постійний моніторинг. Наприклад, громадські ради при комунальних підприємствах, які матимуть доступ до всієї фінансової звітності і зможуть оскаржувати підозрілі рішення. По-третє, покарання за порушення має бути реально відчутним. Не символічні штрафи в сто тридцять тисяч, а конфіскація майна, кримінальна відповідальність, реальні терміни ув'язнення для тих, хто систематично грабував громадян. Тільки так можна зламати культуру безкарності. По-четверте, має бути спрощена процедура оскарження тарифів. Зараз, щоб довести, що тариф завищений, треба бути юристом і бухгалтером одночасно. А має бути просто: бачиш щось підозріле, пишеш скаргу, приходить комісія, перевіряє, виносить рішення. Швидко і зрозуміло. Чи станеться все це, не знаю, бо для цього потрібна політична воля, а з нею в нашій країні завжди було складно. Але знаєте що? Якщо ми будемо постійно нагадувати про цю проблему, якщо будемо вимагати змін, якщо не дозволимо владі забути про обіцянки, шанси зростають. І ще один важливий момент. Ця історія з комунальними переплатами – це не просто про гроші, це про довіру, про те, чи можемо ми довіряти системі, яка має нам служити. І поки відповідь, на жаль, ні, не можемо. Система порушена, корумпована, непрозора, але довіру можна відновити. Важко, довго, але можна. І починається це з конкретних справ, з повернення грошей, з покарання винних, з реформування правил гри. Миколаївські п'ятдесят мільйонів – це перший крок. Маленький, але важливий. І якщо ми продовжимо рухатися в цьому напрямку, можливо, через кілька років ми дійсно матимемо справедливу і прозору комунальну систему. Підіб'ємо підсумки. Роками українці переплачували за комунальні послуги, тому що система була побудована на непрозорості і безконтрольності. дев'яносто три відсотки підприємств порушували тарифи. Тільки в Миколаєві виявлено переплат на п'ятдесят мільйонів гривень. Держава нарешті почала діяти. Накладено штрафи, притягнуто до відповідальності посадовців, розпочато процес повернення грошей. Це добре. Але це тільки початок, і багато що залежить від того, чи продовжимо ми, громадяни, контролювати ситуацію. Що робити вам особисто? Перше. Уважно перевіряйте свої платіжки. Порівнюйте суми, шукайте незрозумілі нарахування, не соромтеся запитувати і вимагати пояснень. Друге, якщо бачите порушення, не мовчіть. Пишіть скарги до Державної служби з питань безпечності харчових продуктів, телефонуйте на гарячі лінії, розповідайте про проблему. Третє. Зберігайте всі документи. Ведіть облік платежів, контролюйте процес повернення переплат.
І найголовніше, пам'ятайте, що зміни можливі. Нелегко, не швидко, але можливі. І приходять вони тоді, коли люди перестають мовчати і починають діяти. Якщо вам була корисна ця інформація, підписуйтесь на канал «Соціалка». Тут ми розбираємо найважливіші соціальні теми, говоримо про те, про що часто мовчать, і допомагаємо розібратися в складних питаннях, які стосуються кожного з нас. Від податків до субсидій, від пенсій до комунальних послуг ми прагнемо, щоб ви знали свої права і могли їх захищати. Ставте лайки, якщо це відео було корисним. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з завищеними тарифами, чи вдавалося щось оскаржити. Діліться своїм досвідом, це допоможе іншим людям зрозуміти, що вони не самотні в цій боротьбі. І пам'ятайте, ваш голос має значення, ваша скарга може запустити перевірку, ваша наполегливість може повернути тисячі гривень. Не недооцінюйте силу громадського контролю. Саме він змусив систему визнати переплати і почати повертати гроші. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе і свої гроші і не мовчіть, коли бачите несправедливість. До нових зустрічей на каналі «Соціалка».